Хмельницький зоокуточок у парку Чекмана приваблює відвідувачів у будь-яку пору. Найбільше завдяки ведмежій матері героїні Алісі та її чоловікові Тимофію. За період свого проживання тут ведмедиця народила вже 20 малят, котрі поповнили зоопарки України. Зараз у ведмежої пари також двоє дітей – Чук і Гек. Як зимує ведмежа сім'я, нам розповів директор парку.
Дорослі медведі впали в спячку в кінці жовтня, все як положено. А молодь наша грається, вона 3 роки в спячку не лягає. Хіба що якщо не відлучені вони від матері, то вони лягають в природі. А в таких неволі, то вони практично діти не лягають в сплячку. З 3 років починають вже якби готуватися до зимової сплячки.
Ведмежата зимою не мерзнуть. В них відросло довге тепле хутро, тож вони із задоволенням граються на свіжому повітрі, влаштовують двобої, пускаючи в хід пазурі й зуби, та навіть приймають ванни. Як і всі малюки, Чук і Гек полюбляють ласощі, тож працівники парку частують їх згущеним молоком. Окрім ведмедів, у зоокуточку живуть ще біля 15 видів тварин. Теплолюбні тварини, такі як шиншили, нутрії, черепахи, хом'ячки та кролики, зимують у теплих клітках у приміщенні. Решта, більш звичні до холодів, влаштувалися у вольєрах на свіжому повітрі. Є й такі, що вільно бігають територію зоокуточка на радість гостям парку. В'єтнамські поросята, наприклад, мають чудовий апетит і полюбляють випрошувати у перехожих смаколики. У зоокуточку поряд із ручними вже птахами зимують і дикі лелеки. Троє пернатих цієї зими знайшли тут прихисток.
Дві лелеки нам підкинули. Один Русланчик в нас був, а дві лелеки за літо підкинули, і вони також зараз живуть у нас на території. Годуємо їх, живуть в вольєрі. Переносять таку зиму спокійно.
Теплій погоді радіють величні лебеді. Зазвичай взимку на воді крига, а зараз вони вільно плавають і вже ділять територію з молодим поколінням. Знайшлося в зоокуточку місце й для підкинутих цуценят, які, виростаючи, не забувають добрити до глядачів, доводять, що недарма їдять хліб і ревно охороняють територію.